Артур Чарльз Кларк. дві тисячі перший. Космічна одіссея. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ тридцять п'ятий. Око Япета. Коли Боуман уперше побачив Япет, той дивний білий еліпс наполовину заховався в тіні і освітлювався лише відблиском Сатурна. Тепер, коли супутник повільно рухався по сімдесятиденній орбіті, еліпс вийшов на денне світло повністю. Спостерігаючи, як росте пляма на боці супутника, поки Діскавері наближався до свого неминучого призначення, Боуман зрозумів, що таке тривожна одержимість. Він ніколи не згадував про це у своїх розмовах, чи радше монологах до центру керування польотом, бо могло скластися враження, ніби він слабує на манію. Можливо, думав Боуман, він і справді трохи не сповна розуму, але сам був майже впевнений, що яскравий еліпс на темному тлі супутника – це велетенське порожнє око, яке спостерігає за його наближенням. Це було око без зіниці, ніщо не порушувало його ідеальної порожнечі. Лише в той час, коли корабель пролітав за п'ятдесят миль від поверхні супутника, а сам Япет тепер став удвічі більшим за місяць із землі, астронавт помітив маленьку чорну цятку в центрі еліпса. Утім, часу на детальніше дослідження не залишалося, на Боумана чекали завершальні маневри. Востаннє головний двигун Діскавері випустив свою енергію. Востаннє запекла мить умирущих атомів засяяла над супутниками Сатурна. Віддалений шепіт підсиленої тяги реактивних двигунів викликав у Девіда Боумана почуття гордості й туги. Ці дивовижні двигуни ідеально виконали свою місію. Вони принесли корабель із місяця на Сатурн, а зараз вони працювали останній раз. Коли Діскавері вичерпає запаси пального, він перетвориться на безпорадну інертну планету чи астероїд, немічного в'язня гравітації. Навіть коли через кілька років прийде рятувальний корабель, нема жодної економічної рентабельності дозаправляти його і таким чином давати йому змогу виборювати собі шлях додому, на землю. Діскавері залишиться вічним орбітальним пам'ятником, першим дням дослідження над планетами сонячної системи. Коли тисячі миль скоротилися до сотень, паливні датчики швидко впали до нуля. Боуман заклопотано продивлявся дисплей і саморобні карти, що з ними тепер консультувався для будь-якого рішення в реальному часі. Було б жах як несправедливо, якби стільки переживши, він не зміг вийти на зустріч із супутником через брак кількох літрів палива. Реактивні двигуни замовкли, тиск упав, лише верньєрні двигуни і далі м'яко підштовхували Діскавері на орбіту. Япет зараз перетворився на гігантський серп, що заполонив усе небо. Досі Боуман завжди думав про нього як про маленький непомітний об'єкт. Таким він насправді й був порівняно з тією планетою, навколо якої обертався. Тепер, коли супутник загрозливо навис над кораблем, здавалося, що він може розчавити Діскавері, як гігантський космічний молоток горіхову шкарлупу. Япет наближався так повільно, що, здавалося, він узагалі не рухається.
Годі було визначити, у яку мить відбулася зміна краєвиду від панорами астрономічного тіла до ландшафту лише за п'ятдесят миль унизу. Корабель перебував на кінцевій орбіті, роблячи один оберт за три години зі швидкістю лише вісімсот миль на годину. Саме та швидкість, яка потрібна в такому слабкому гравітаційному полі. Діскавері обернувся на супутник супутника. Розділ тридцять шостий. Старший брат. Я знову пролітаю над освітленою частиною Япета, і вона така, як я доповідав на останньому оберті. Здається, поверхня вкрита лише двома матеріалами. Наскільки я можу судити, ця чорна штука схожа на щось спалене, як деревне вугілля, яке можу бачити в телескоп, вона має таку саму текстуру. Мені ця штука нагадує присмажений тост. Я досі не здатен визначити текстуру білої ділянки. Вона має чітко визначені межі, на поверхні жодних деталей. Можливо, це навіть рідина, воно доволі гладеньке. Я не знаю, яке враження ця біла поверхня справляє на відео, що я вислав, але якщо сфотографувати море замороженого молока, то щось таке й вийде. Може, це навіть якийсь важкий газ, хоча ні, думаю, це неможливо. Інколи мені здається, воно рухається дуже повільно, але я не можу пересвідчитися. Третій оберт навколо Япета, я знову над білою ділянкою. Цього разу розраховую підійти ближче до плями в центрі, коли будемо там пролітати. Якщо мої розрахунки правильні, то я пройду за п'ятдесят миль від нього, хай чим воно є. Ага, ось щось попереду, саме так, як я й розраховував. Воно з'являється з-за обрію. І Сатурн також. Планета тепер обіймає чверть неба. Іду до телескопа. Алло, воно скидається на будівлю, повністю чорну, навіть важко роздивитися. Без вікон чи якихось інших деталей на поверхні. Просто велетенська вертикальна скеля, напевно, з милю заввишки, щоб її можна було помітити з такої відстані. Воно мені нагадує... Ну, звісно, воно таке саме, як ота штуковина, яку ви знайшли на місяці. Це старший брат Мат один. Розділ тридцять сьомий. Експеримент. Називайте її зоряною брамою. Три мільйони років плита кружляла довкола Сатурна, чекаючи на своє призначення, яке могло ніколи й не настати. Доки її створювали, поверхню Япета розбили на шматки, а уламки великого будівництва досі оберталися на орбіті. Тепер чекати залишалося недовго. На іншому кінці сонячної системи народився розум і покинув рідну планету. Давній, як саме людство, експеримент міг невдовзі досягти своєї кульмінації.
Ті, хто розпочав цей експеримент багато тисячоліть тому, не були людьми. Вони навіть віддалено не нагадували людей. Але ці істоти з плоті й крові, дивлячись у глибини космосу, відчували страх, подив і самотність. Щойно їм випала нагода, вони полинули до зірок. У своїх блуканнях ці істоти зустрічали багато форм життя. Вони дивилися на роботу еволюції в тисячах світів і бачили, як часто перший спалах розуму загорявся і помирав у космічній темряві. В усіх галактиках і світах вони не знайшли нічого більш дивовижного за розум, тому заохочували його розвиток скрізь, де тільки могли. Вони стали фермерами на зоряних полях. Сіяли інколи, навіть пожинали. Проте іноді їм доводилося нещадно виривати бур'ян. Величезні динозаври вже давно загинули, коли дослідницький корабель увійшов у сонячну систему після подорожі, яка тривала тисячі років. Інопланетяни проминули замерзлі далекі планети, зробили коротку зупинку над пустелями Марса, що помирав, і звернули свою увагу на Землю. Послані розвідники доповіли, що цей світ кишить життям. Протягом року вони вивчали, збирали, каталогізували. Дослідивши все, що тільки можна, вони почали проєктувати. Працювали з багатьма видами на суші й в океані. Але котрий із їхніх експериментів увінчається успіхом, ніхто не знатиме ще мільйони років. Вони були терплячі, однак не безсмертні. А стільки всього ще чекало у всесвіті сотнями мільярдів сонць. Отож вони знову відлетіли в безодню, знаючи, що більше ніколи сюди не повернуться. У цьому не було жодної потреби. Слуги, яких вони залишили, зроблять решту. На землі приходили та йшли льодовики, тим часом як незмінний місяць зберігав свою таємницю. Ще повільніше, ніж полярні льоди, землею поширювалася цивілізація. Дивні, прекрасні й жахливі імперії повставали й занепадали, залишаючи набуті знання наступникам. Про землю не забули, але ще один візит мав би мало користі. Земля – то лише один із мільйонів мовчазних світів, яким, можливо, колись заговорять. Тепер еволюція серед зірок рухалася до нової мети. Перші дослідники Землі вже давно вийшли за межі можливостей плоті й крові. Їхні машини стали кращі за їхні тіла, тож настав час переїжджати. Спершу їхній органічний мозок, а потім лише думки переселилися в нові сяйливі домівки з металу й пластику. І так вони ширяли серед зірок. Будувати космічні кораблі не було потреби, вони самі перетворилися на космічні кораблі. Утім, епоха механічних тіл швидко минула. Невтомно проводячи експерименти, вони нарешті навчилися нагромаджувати знання в структурі самого простору і зберігати власні думки навічно в ґратках застиглого світла. Вони стали істотами з чистого випромінювання, звільнившись нарешті від тиранії речовини.
Таким чином вони перетворилися на чисту енергію, а в тисячах інших світів безглузді оболонки сіпалися в танку смерті, а потім розсипалися на порох. Тепер вони є недосяжними для часу володарями галактики. Вони плавали серед зірок, немов туман, пірнали в порожнинах простору. Але, попри свою божественну силу, вони ще не зовсім забули про своє походження з теплої твані давно зниклого моря. І вони досі стежили за експериментами, які колись давним-давно розпочали їхні предки. Розділ тридцять восьмий. На варті. Повітря в кораблі забруднене, тому мені постійно болить голова. Кисню ще досить, але очищувачі не працюють належно після того, як усі рідини на борту прокипіли у вакуумі. Коли стає зовсім зле, я спускаюсь у гараж і вдихаю чистий кисень із капсул. На сигналі немає жодної відповіді, і через положення корабля на орбіті я чим дужче віддаляюся від МАТ два. Між іншим, ви дали йому геть недоречну назву. Досі жодного сліду магнітного поля. Зараз маю найбільше наближення – шістдесят миль. Ця відстань збільшиться до ста, бо Япет піді мною обертається, а потім упаде знову до нуля. Я пролітатиму просто над тією штукою через тридцять днів, але на те ще надто довго чекати. Крім того, у будь-якому разі тоді тут буде ніч. Навіть зараз його видно лише кілька хвилин, поки він знову не заховається за обрій. Дідько, звідси я не можу зробити ніяких серйозних спостережень. Отже, я хочу, щоб ви ухвалили такий план. Космічні капсули мають достатньо запасів, щоб вилетіти на Япет і знову повернутися на корабель. Я хочу вийти з Діскавері і наблизитися до об'єкта, щоб провести дослідження. Якщо це видасться безпечним, я приземлюся біля нього чи навіть на його вершечок. Корабель буде в полі зору, коли я спущуся, тож зв'язок перерветься щонайбільше на півтори години. Я зрозумів, що саме маю тепер зробити. Пролетівши мільйони миль, не можна зупинятися на останніх шістдесяти. Зоряна брама впізнала, що саме наближалося до неї з теплого серця сонячної системи. Протягом тижнів пильнувала вона напрям до сонця і помітила корабель, що наближався. Її творці приготувалися до багатьох варіантів розвитку подій, і це був один із них. Якби зоряна брама була живою істотою, то відчувала б захват, але вона не мала жодних емоцій. Навіть якби такий довгожданий корабель пройшов тепер повз неї, вона не відчула б розчарування чи досади. Брама чекала три мільйони років і була готова чекати до віку. Вона спостерігала і занотовувала, як гість із далекого світу перевіряв швидкість струменів розжареного газу. Зараз вона відчула ніжний доторк випромінювання, що намагалося проникнути в глибини її таємниці, але не змогло. Тепер корабель вийшов на орбіту, низько обертаючись навколо поверхні цього дивного місяця.
Діскавері звертався до зоряної брами, спершу почав відраховувати від одного до одинадцяти знову і знову. Відтак перейшов до складніших сигналів на багатьох частотах – ультрафіолетових, інфрачервоних, рентгенівських. Зоряна брама не відповідала, їй нічого було сказати. Потім минула тривала пауза перед тим, як брама помітила. Якийсь об'єкт спускається вниз із корабля на орбіті. Вона понишпорила в своїй пам'яті, і логічна послідовність привела її до рішення, відповідного до рекомендацій, які їй дали вже хто знай коли. Під холодним світлом Сатурна зоряна брама пробуджувала сили, що дрімали в ній. Розділ тридцять дев'ятий. Два ока. Діскавері мав такий вигляд, який Боумен пам'ятав, він мав із космосу, коли плавав на орбіті місяця, чий серп захопив півнеба. Можливо, відбулась одна незначна зміна, хоч і не напевно. Фарба численних написів, що окреслювала призначення його різноманітних люків, з'єднань центральних вилок та іншого спорядження, зблякла під постійним впливом немилосердних сонячних променів. Те саме сонце тепер стало об'єктом, який не впізнала б жодна людина. Воно було набагато яскравіше, тож уже не здавалося пересічною зіркою, але на цей маленький диск можна було спокійнісінько дивитися. Воно не горіло, коли Боумен тримав руки без рукавичок на склі космічної капсули. Шкіра зовсім не відчувала тепла. І з таким самим успіхом він міг спробувати зігрітися в променях місяця. Власне, ця обставина, а навіть не чужепланетний ландшафт навкруги, болюче нагадував йому, як далеко він зараз від землі. Тепер він покидав корабель, можливо, назавжди покидав металевий світ, який став йому домом на багато місяців. Навіть якщо він не повернеться, навіть якщо він не повернеться, Діскавері далі виконуватиме своє завдання, посилатиме сигнали на землю, поки обладнання не вийде з ладу. Утім, що станеться, якщо він повернеться? Ну, він зможе ще протриматися живими навіть при здоровому глузді кілька місяців. А що далі? Система гібернації не спрацює без комп'ютера, який би її контролював. Він ніяк не може вижити до того часу, коли Discovery два вийде на орбіту Япета за чотири чи п'ять років. Боуман відігнав від себе ці думки, щойно попереду в небі засвітився золотавий півмісяць Сатурна. За всю історію він був єдиною людиною, яка спостерігала це видовище. Для решти Сатурн завжди повністю освітлений диск, цілком повернутий до Сонця. Зараз він нагадував тонкий лук, а кільця формували лінію поперек нього як стрілу, що ось-ось буде випущена в лице самого Сонця. Крім того, у лінії кілець палала яскрава зірка Титана, зблискували тьмяніші іскри інших супутників.
До тієї пори, як мине це століття, люди відвідають їх усі, але які саме таємниці приховують ці небесні об'єкти, першопроходець системи Сатурна Девід Боумен ніколи не дізнається. Астронавт підлітав до різко означеної межі сліпого білого ока, залишалося тільки сотня миль, отож він мав наблизитися до своєї мети менше, ніж через десять хвилин. Боумен шкодував, що тепер немає іншого способу поговорити з Землею. Його слова досягали рідної планети за півтори години, рухаючись зі швидкістю світла. Чи існувала б на світі гірша іронія долі, якби внаслідок якоїсь помилки в блоці реле астронавт, який пролетів мільйони миль і вижив у жахливій катастрофі, навіки зник би в тиші, і ніхто ніколи не дізнався б, що саме з ним сталося. Діскавері досі стояв яскравою цяткою в чорному небі попереду. Боумана тягнуло назад до корабля, коли він набрав швидкість під час спуску, але космічна капсула швидко урвала цей зв'язок, і корабель виплив із поля зору, залишивши свого єдиного мешканця самотнім на сяйливій рівнині з темною загадкою посередині. Чорний моноліт виплив над обрієм, затуляючи зірку попереду. Боумен розвернув капсулу по осі гіроскопів, а потім використав повну тягу, щоб скинути орбітальну швидкість. Довгою пласкою дугою він спускався до поверхні Япета. У світі більшої сили тяжіння цей маневр потребував би просто колосальної витрати палива, але тут космічна капсула важила лише кілька кілограмів. Одначе все одно в Боумана залишалося хіба що кілька хвилин до тієї миті, як він підійде критично близько до межі свого запасу палива і вже не зможе повернутися на Діскавері, який ширяв на орбіті. Хоч, можливо, немає жодної різниці. Він летів на висоті близько п'яти миль, прямуючи просто до велетенської чорної маси, що злітала в своїй геометричній досконалості над однорідною рівниною. Моноліт був такий чистий, як і біла рівнина навкруги. Досі Боуман не мав нагоди оцінити його справді гігантські розміри. На землі знайшлося б усього кілька будівель, так само величезних, його ретельно зафіксовані виміри вказували на висоту понад шістсот метрів. Наскільки астронавт міг судити, пропорції були такі самі, як у МАТ один, дивовижне співвідношення один до чотирьох до дев'яти. Я лише в трьох милях від об'єкта, тримаю висоту тисяча двісті метрів. Досі ніяких проявів активності. Плита не реагує на жоден подразник. Поверхня абсолютно гладка і чиста. Напевно, ви б не здивувалися, якби тут була купа метеоритних уламків. Аж ні, усе чисто. Жодних уламків і на даху. Я вважаю доречно назвати це дах. Непомітно й жодних отворів. Я сподіваюся, що є якийсь прохід усередину. Тепер я прямо над ним. Завис на висоті сто п'ятдесят метрів. Не хочу гаяти часу, бо Діскавері скоро з'явиться на горизонті. Приземляюся.
Поверхня здається досить міцною, але якщо це й не так, злітатиму одразу. Хвилинку, коїться щось дивне. Голос Боумана завмер, бо він сам геть розгубився. Він не злякався, просто не міг описати словами те, що бачив. Секунду тому астронавт зависав над велетенським прямокутником двісті п'ятдесят метрів завдовжки і шістдесят метрів завширшки з чогось, що скидалося на каміння. Проте тепер здалося, що поверхня плити відступила від нього. Немов оптична ілюзія, коли тривимірний об'єкт вивертається всередину, а його найдальші і найближчі частини міняються місцями. І таке перетворення сталося з величезною, напевно, твердою плитою. Неможливо, нереально, але це більше не був моноліт, що височив над пласкою рівниною. Те, що скидалося на дах плити, пішло в нескінченні глибини. На одну запаморочливу мить Боуману здалося, що він дивиться в прямокутне провалля, яке кидає виклик законам перспективи, адже візуально розмір провалля не зменшується з відстанню. Око Япета моргнуло, немов намагаючись видалити дратівну порошинку. Девід Боуман мав час вимовити лише одне єдине обірване речення, на яке чекали люди з центру керування польотами за дев'ять мільйонів миль відстані і вісімдесят хвилин часу. Те речення вони ніколи не забудуть. Ця річ порожниста, вона нескінченна. І, о господи, там повно зірок.